Доброго дня, малята! Малята, подивіться, хто це спить? Так, це ведмедик. Зараз я його буду будити. Ведмедику, прокидайся, прокидайся. Ти пам'ятаєш, яка важлива справа у нас? Прокидайся, ведмедику. Ой, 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 як я виспався добре. Ой, добрий день, малята. Ведмедику, ти пам'ятаєш, що ми повинні дітям розказати сьогодні? Так, так, пам'ятаю. Ми повинні навчити малят будувати ліжко, таке гарне, як у мене. Ведмедику, а давай малятам скажемо, з чого ми будували з тобою ліжко? Ой, зараз, зараз, я лапками навіть покажу. Я брав ось такі кубики різнокольорові і дві цеглинки. І ось таке в мене вийшло ліжко. Молодець, ведмедику, ти гарно розказав. Ну що, малята, починаємо будувати? Починаємо, малята. Готові? Ну що, малята, готові? Починаємо. Дивіться, ведмедик приніс нам повну корзинку кубиків та цеглинок. Починаємо. Спочатку беремо по одному кубику і ставимо ось так поруч. Приставляємо щільно, ось так. Беремо ще кубики. А ну дивись, ведмедику, правильно я будую ліжко? Так, так, дуже правильно. Ось так. Беремо ще кубики і ще ставимо, дивіться. Ви можете таке ліжко побудувати для своїх іграшок. Ось так. Малята, а що ще потрібно для, для ліжка? Так, потрібні ось такі бильця. А будувати я їх буду із цеглинок. Дивіться, я ставлю посерединки, бачите? Ось так. І ще одну цеглинку. Ось так. Подивіться, ось таке ліжко ви теж можете побудувати. Ведмедику, запитаю діток, сподобалося їм таке конструювання? Дітки, вам сподобалося те, що ми вам показували? Чекаємо ваші роботи з ведмедиком. Покажете, які ви ліжка побудували. Дякую за увагу, а матусі, як завжди, допомагають. Малята, ми з ведмедиком говоримо вам до побачення, до побачення, малята, до нових зустрічей!